Чуєте, дзвонять дзвіночки? Це голоси вбитих донечок та синочків. Кривий Ріг приєднався до меморіальної акції «Голоси дітей». Її ініціювала перша леді Олена Зеленська у пам'ять про українських дітей, які загинули внаслідок російської агресії. Сьогодні криворіжці зібралися на місці ракетного удару четвертого квітня. Тут, на дитячому майданчику, ворожа атака відібрала життя дев'яти дітей. Ще семеро загинули під час інших ударів агресора в різних районах міста. Діти, яким вдалося вижити, не скоро оговтаються від болю, говорить вчителька про восьмирічного Матвійка.
Вже два місяці, але досі таке враження, що це відбулося наче вчора. От, і щоразу, коли проходиш повз це місце, то е, серце стискає великий жаль і смуток. Тому саме сьогодні ми тут, аби підтримати пам'ять дітей, підтримати батьків. У нашій школі так само навчається хлопчик у другому А, який, на превеликий жаль, втратив руку через цей прильот. Мама його загинула, бо вона його прикрила. Наразі він перебуває у місті Львів, в нього проходить зараз реабілітація.
Серед тих, хто прийшов шанувати пам'ять убитих Росією дітей, дідусь та бабуся, які виховали Кирила Сизова. Увечері четвертого квітня двадцятиоднорічний хлопець був поблизу дитячого майданчика. Його друг Нікіта Солонішенко загинув одразу, а за життя Кирила лікарі боролися ще два тижні.
П'яти років, шістнадцять років ми її виховували. А так оце трапилось, що це взагалі життя закінчилось.
Трагічну історію родини розповіла тітка Кирила.
Был спортсмен.
Був спортсменом. З п'яти-шести років кікбоксингом займався. Мама померла, коли йому було п'ять років. Тато на війні безвісти зниклий вже півтора року. Ще сорок днів не було Кирилу, як нам дзвонили підтвердити Д Н К тата або привезли тіла. Ніхто б ніколи не подумав, що так станеться. За що? Мама так рано пішла, тато на війні. Чекаємо результатів Д Н К, сподіваємось, може хоч не буде збігу і тато повернеться, бо вся сім'я виходить.
Нескінченною ходою люди йдуть з квітами до місця, звідки злетіли у вічність криворізькі янголи.
Це брати мого чоловіка Микита та Костя. Вони йшли, просто гуляли. Ну і їх життя просто обірвалося.
На цьому дереві пов'язали символічні дзвоники, на які вже ніколи не відгукнуться діти, та рідні завжди згадуватимуть їхні посмішки та дзвінкі голоси.
Ви знаєте, найстрашніше в цьому всьому слово «були». Були і ніколи вже не будуть.
Нічого таке не винайде Радіслав, не стане лікарем Аріша. Але вони завжди будуть з нами поряд. Вони будуть жити в нашій пам'яті, вони будуть жити в нашому житті, вони будуть жити в нашому класі. У нас тепер є своя хвилина мовчання. Це дуже боляче. Ви, ви навіть не уявляєте, наскільки це боляче. Якщо боляче мені, як вчитель, як це страшно батькам, коли заходиш в кімнату і розумієш, що сюди вже ніколи ця дитина не повернеться. Тому ще знаєте, що я дітям казала, і може це для всіх теж прозвучить. Поряд з вами живуть люди. Бережіть один одного, прощайте один одному. Бо може настати такий момент, коли ти не встигнеш сказати прощай і пробач.
Анна Ніколаєнко, Андрій Славний. Цей день.